Про жінка не може, Гріша допоможе, ми з тобою, Сереженька, ще поговоримо. Оце, да.
Один на один, то не публічно, будь ласка.
Да. Оце понадивляються фільмів а-ля американський пиріг, да?
Ну, все, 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 все.
І починають юморить. Да.
Все, все, все.
Далі розкажемо про Дженніфер Кулідж. Це та сама мама Стіфлера із «Американського пирога». Чому весь світ говорить про неї, як це отримати визнання у 62, і чому шлях до слави виявився таким довгим і тернистим. Ну і звичайно, що як так сталося, що список її коханців довший за фільмографію. Дивимось просто зараз.
62-річна акторка Дженніфер Кулідж, зірка комедії початку 2000-х, лише торік вперше за свою 30-річну кар'єру отримала офіційне визнання – свій перший у житті «Золотий глобус» за роль у комедійному серіалі «Білий лотос». А її відвертий та щирий спіч на церемонії викликав сльози у багатьох присутніх і миттєво став вірусним у соцмережах.
В молодості в мене були такі великі мрії та сподівання, але те, що сталося далі, вони начебто розвіялися з часом під тиском обставин. Я думала, що стану королевою Монако, хоча це зробила якась інша. А потім ви старієте, і цього більше не станеться. Майк Уайт, ти дав мені надію, ти дав мені новий початок. Навіть якщо це не кінець, ти змінив моє життя. Це вражаючий вечір. Дякую, дякую.
Чому успіх до акторки прийшов аж після 60, про яку фатальну помилку в кар'єрі шкодує й досі? І невже серед 200 коханців вона таки не знайшла того єдиного, з ким готова створити справжню сім'ю? Безсумнівно, впізнаваність Дженніфер Кулідж принесли епізодичні ролі комедії початку 2000-х, як, приміром, звабниці середнього віку, мами Стіфлера з «Американського пирога». Цей типаж Кулідж буквально вписала в історію американської комедії, але на довгі роки й сама стала заручницею цього амплуа, яке згодом зіграє з нею злий жарт. Але такою Кулідж була не завжди. Вперше й одразу в найуспішнішому серіалі 90-х «Сайнфелд» актриса з'явилась на екранах скромною та стриманою.
Приємно було познайомитися. І мені теж, я подзвоню тобі щодо масажу.
Втім тоді, щоб отримати омріяну роботу, акторці без досвіду доводилося брехати.
Моє резюме було наскрізь фальшивим і виключно з неіснуючих ролей. Це був єдиний спосіб здобути роботу, але пам'ятаю, що навіть не мала доречного одягу для прослуховування.
Тоді я зайшла до магазину, сказала дівчатам, що проходжу кастинг у Сайнфелд. А вони: "О, ні, Люба, ти не можеш йти в цьому". Ці дівчата зібрали мене, і я думаю, що вони мене врятували.
Своє бурхливе особисте життя Кулідж не виносила на загал, але скоріше за все тому, що ніколи не мала стабільних стосунків.
Моєю слабкістю завжди були чоловіки, і я витрачала себе на них, але це ні до чого не приводило. У мене ніколи не було спокійного хлопця, який був би просто сповнений радості і щирості. Розумієте, такого, хто сміється над усіма вашими недоліками.
На момент зйомок "Американського пирога" Дженніфер було 38 років, і роль фатальної спокусниці моментально забезпечило їй бурхливе особисте життя.
Моє сексуальне життя було дуже насиченим. Цей фільм приніс багато бонусів, ну, наприклад, 200 коханців, з якими я б ніколи не переспала, якби не це кіно.
Подейкують, зазвичай акторка заводила романи з молодшими чоловіками, як, приміром, із коміком Крісом Катаном, молодшим за неї на 10 років. Ходили навіть чутки про весілля пари. Втім, Дженніфер і досі не одружена, немає в Куліджі дітей. Але це рішення, зізнається акторка, прийняла цілком свідомо. Мовляв, хотіла якомога довше залишатися молодою.
Я дуже, дуже незріла. Думаю, це пояснює, чому я не маю дітей. Я сама як дитина. Можливо, якби в мене були діти, мені просто довелося б подорослішати.
Нині зірка натякає, вона аж ніяк не самотня і цілком щаслива, хоч ім'я обранця тримає в таємниці. Та головне – це справжній ренесанс кар'єри, який зараз переживає зірка завдяки ролі у "Білому лотосі". А ось іронія в тому, що творець проєкту Майк Вайт, якому так в промові завдячувала Джен, завжди писав про різного роду аутсайдерів. Тож на головну роль безпорадної мільйонерки Тані його буквально надихнула сама Кулідж. Якось ми провели з нею відпустку в Танзанії на сафарі. Вона починала із захопленням красою природи, а потім панікувала, що якась тварина хоче нас з'їсти, і нам треба терміново вшиватися звідси. І я буквально зблизька побачив, яка вона божевільна.
Нехай це надихне всіх, хто майже втратив надію. Не здавайтесь, це ще не кінець, доки ви не померли.
Тож нині довгоочікуване визнання, престижні премії, нагороди розкрили перед Кулідж нові можливості в Голлівуді і, можливо, зрештою, і омріяну драматичну роль. Яка тепер твоя роль мрії? Якої ти ролі прагнеш?
Я завжди хотіла зіграти дельфіна.
Як у мультфільмі?
Справжнього дельфіна.